Всім привіт! Ця модель відразу привернула мою увагу, щойно вона з'явилася у дві тисячі двадцятому році. І не тільки своїм новим форм-фактором крос-хетчбека, стилізованого під купе, а ще й тим, що відразу було анонсовано електричну версію Citroen C чотири. І якщо у вас лишилися сумніви, що це саме вона, то я вас в цьому запевняю. Щоправда, цю модель нам з вами довелося почекати, але воно того вартувало. Зараз все докладно розповім. Поїхали! Та перед цим згадаємо, що історія моделі сі чотири почалася у дві тисячі четвертому році, коли французький автовиробник розробив заміну моделі Xsara. Новинка вирізнялася дуже оригінальним та цікавим дизайном. Дебютував Citroen C чотири у варіантах п'яти та тридверного хетчбека, останні ще називали купе. А потім з'явилися ще седан та компактвен Picasso на додачу. І ось у третій генерації, що побачила світ у дві тисячі двадцятому році, Citroen вирішив змінити форм-фактор моделі, і тепер сі чотири – це скоріше крос-хетч. Саме так його позиціонує Citroen. Модель досить сміливо поєднує в собі стиль п'ятидверного хетчбека та сміливий вигляд кросовера. Електромобіль сі чотири пропонується для українських покупців у єдиній, але відразу гарно оснащеній версії. Це комплектація Shine, яка зараз вартує один мільйон чотириста сорок тисяч гривень, тобто десь тридцять чотири з половиною тисячі доларів. До переліку обладнання входить, зокрема, клімат-контроль, парктроніки та камера заднього огляду, мультимедійна система з навігацією, бездротова зарядка для смартфона, безключовий доступ, лед фари та адаптивне дальнє світло, вісімнадцятидюймові легкосплавні колісні диски. Модель побудовано на платформі сі ем пі і сі ем пі, яка призначена як для автомобілів з Д В З, так і для електромобілів. А тепер найцікавіше. На початку продажів і сі чотири пропонувався із батареєю на п'ятдесят кіловат годин, електродвигуном потужністю сто тридцять шість кінських сил та запасом ходу за циклом ві ел ті пі триста п'ятдесят кілометрів. Але нещодавно технічну частину цього автомобіля було оновлено, і тепер тут більш ємна батарея на п'ятдесят чотири кіловат години, новіший та потужніший електромотор від компанії e-Motors потужністю вже сто п'ятдесят шість кінських сил, та відповідно тут тепер збільшений запас ходу за циклом ві ел ті пі, і він становить чотириста двадцять кілометрів. І тепер в нас пропонується відразу саме ось такі модифікації.
От що мені подобається, що і сі чотири виглядає зовні так само, як і звичайний сі чотири із Д В З. Тут ніяких глухих решіток радіатора, ніяких дизайнерських надкосмічних елементів, хоча, погодьтеся, Citroen C чотири і сам по собі виглядає дещо космічно і оригінально. Тут в нас V-подібна оптика, така, як була на початку появи моделі. До речі, головні фари тут світлодіодні з адаптивним дальнім світлом і з функцією автоматичного ввімкнення. Якщо дивитись не тільки спереду, а й з інших ракурсів, то увагу привертає ось ця купеподібна лінія даху, яка переходить в ансамбль ліхтарів, спойлера та заднього скла. Скажу вам чесно, оформлення кормової частини мені в цьому, в цьому автомобілі подобається найбільше. І от цікавий момент. Здається, що ось це і ось це два різні скла, але насправді воно одне єдине ціле. Ну і додам також, що для електромобіля в нас тут йдуть більші вісімнадцять диски. І от я дивлюсь на цю букву І, яка говорить про те, що перед нами саме електромобіль, і мені дуже цікавим виглядає рішення із оцима двома крапками. Ну, по-перше, особисто мені воно скидається на розетку. Хоча насправді, я думаю, дизайнери обіграли тут назву марки Citroen, адже буква І пишеться із двома крапками. В салоні тут також все так само, як і в звичайному сі чотири. Навіть ніяких шильдиків або натяків немає. Але все ж таки нагадаю вам, як то воно почуватися за кермом цього французького автомобіля. По-перше, що мене е, здивувало, ну так було і раніше, коли сідаєш, то ногою буквально торкаєшся широкого і високого порогу. Ось тут, де він вже переходить в горизонтальну стійку. Я розумію, що це було зроблено з метою там міцності і безпеки кузова, але все ж таки відчуття трохи дивно, при тому, що ти сідаєш не в спорткар, а в легковий автомобіль, кросовер, і отак от посадка має свої особливості. Щодо безпосередньо посадки за кермом, то тут все зручно, достатньо регулювань керма, достатньо регулювань сидіння. Сидіння, до речі, зручні, м'які. Самі сітроенівці кажуть, що вони чимось схожі на якісь окремі домашні крісла. Я вважаю, що це просто комфортно, зручно, з помірною підтримкою бічною, сам безпосередньо подушки. Тобто все, скажімо так, комфортно і в міру. Вони мають механічне регулювання і також додаткове регулювання поперекової підтримки. Кермо привертає увагу широкою центральною спицею. Нижня от його частина, дивіться, вона така широка, лакована. І це мені нагадує модель сі ікс, яка випускалася Citroen у сімдесяті-вісімдесяті роки. Там кермо було ще оригінальніше, але якщо просто згадати той автомобіль, То щось таке сімейне, схоже, так би мовити, Д Н К бренду, воно просліджується від того автомобіля до цього нового. Ну, звісно ж, все у новому вже переробленому форм-факторі. Ще у перших оглядах я зазначав, що приладова панель тут доволі цікава, вона має бічне підсвічування, і це виглядає трохи дивно, але це запозичено з світу оргтехніки, тобто таке саме підсвічування можна зустріти на деяких моделях телевізорів. І зроблено це з метою, по-перше, візуально, оптично розширити саму приладову панель, по-друге, трохи зменшити напругу для очей. І дійсно, ви знаєте, за кермом, їдучи і дивлячись на цифрові показники приладів, ти на ось цю підсвітку не відволікаєшся. Дійсно, сприймається все це добре, сприймається комфортно. І, як завжди, мені подобається, що інженери та дизайнери не забули про комфорт і про внутрішню організацію простору. І тут, звичайно, почнемо з фірмових фішок Citroen, як, наприклад, от така висувна шухляда, прям як у вас вдома. Тут я поклав окуляри, і, до речі, це зручно, вони не, не пригають, не скачуть, там собі спокійнесенько, тихесенько їздять і не дряпаються, що важливо. Але тут є в нас ще більш крута фішка, це ось такий тримач для планшету. Планшет монтується сюди, ну, звісно, необхідний ще додатковий перехідник, до речі, оця видвижна шухляда, вона саме для нього. І планшет тоді монтується ось тут, ну, на кшталт якихось приладів, які має штурман в раллі. Ну, якось так. Цікаве, цікаве рішення. Тут знизу в нас ящик, як зазвичай, але він має особливість, він просто величезний. Тобто аркуш а чотири туди входить отак от зі свистом і ще й лишається вільне місце. Також дуже продуманою і зручною є центральна частина, центральна консоль, тому що ось дивіться, тут зверху у нас місце для смартфона і водночас його бездротова зарядка. Також є ю ес бі вхід і Type-C вхід, можна під'єднувати за допомогою дротів. Хоча, забігаючи наперед, скажу, що Android Auto, наприклад, тут під'єднується бездротовим способом по повітрю. Далі йдемо. Нижня шухляда, вона більша, і вона також має свій невеличкий секрет. Тут відчиняється ось така ще додаткова шухлядка під нею. Це має гумове покриття, тому якщо ви покладете якісь речі, вони тут ковзати не будуть, не повинні принаймні. А далі, оцей слот – це тримач для смартфона. Зараз покажу, як це відбувається. Ось таким чином. Стоїть він тут дуже зручно, але якщо будете їхати динамічно, з поворотами, то може випасти і може вас відволікти. Тому краще його все ж таки ось сюди покласти, або навіть ось сюди він вміщається ідеально. Тут в нас підстаканники, тут в нас невеличкий бокс, не дуже великий, але е, нормальний, місткий, є що покласти. І також підлокітник регулюється за вилітом. Ось у такому положенні для моєї посадки, для мого зросту метр вісімдесят два, все буде, ну, наближено до ідеалу.
Мультимедійна система ось таким чином вписана в передню панель, доволі ошатно. І зауважте, в нас тут усього лише дві фізичні кнопки. Ну і регулювання гучності також. Власне, екран має діагональ десять дюймів, він насичений, яскравий, з сучасною графікою і розподільчою здатністю, тобто інформація на ньому сприймається легко. Так, трохи треба звикати до його прямокутного формату, невисокого, але широкого, втім, все це відбувається доволі швидко. І відразу, що хочу показати, це камеру заднього огляду. Її нарешті покращили. Не до кінця ще, на жаль, ми бачимо, що ось тут є такі е, сірі зони, так би мовити, тому що камера тут одна, вона встановлена позаду, але картинка з неї однозначно стала кращою. Тут також має траєкторію, що рухаються, і також ми можемо обирати дещо інший вигляд, широкоформатний або звичайний. Ну і коли ви почнете здавати назад, то система, ну, мені здалося, вона швидше проробляє все, що відбувається навколо автомобіля, тобто прорисовує, промальовує цю картинку, і ви згодом будете бачити, що відбувається і по боках автомобіля, а коли під'їжджаєте впритул до якогось, до якоїсь перешкоди, то вам буде показано вид зверху. Коротше кажучи, камера заднього огляду стала краще. Це, безумовно, плюс. Так, повернемось в паркінг. Щодо, власне, мультимедійної системи, і почнемо, мабуть, з системи навігації. Зробимо на весь екран, подивимось. Спрацьовує хутко, майже-майже не замислюється. Вбудована навігація тут від TomTom, відцентрувати. Так, повертаємось у головне меню. До речі, до речі, ось ця кнопка, вона і може використовуватися як кнопка «Повернутись». Тут в нас додаткові налаштування по звуку, по автомобілю, можна окремо навіть нажати кнопку і отак потрапити в меню. Тут я вивів найголовніші функції: утримання в смузі, розпізнавання, обмежування швидкості, щоб можна було керувати ними, якщо, наприклад, зараз в конкретний момент вам вони не потрібні. І можна потім повернути знов. Так, головне меню. І нарешті наша електрика. Все, що пов'язано з електричною складовою, знаходиться ось тут. Тут у нас статистика по витратам, тут по заряджанню, навіть є підказка, де саме треба заряджати наш автомобіль. І далі йдемо. Це в нас Android Auto. Ось так класично виглядає. Таке меню, інше. Ось так мапа на весь екран. Ну і щоб зручніше було працювати з екраном, от цей виступ можна використовуватись як, ну, така паличка для того, щоб спертись на нього, да, і подорожувати по меню.
Повертаємось в головне, ще головніше. І ось так. Сідаючи на другий ряд сидінь, також трохи торкаєшся ногою ось цього високого порогу. Схожа історія, але, в принципі, не критично. Що відразу треба зробити, це підняти підголівник, щоб сидіти зручніше. І е, скажу вам, що по відстані до переднього крісла, налаштованого під мене, маємо простір більше, ніж долонь, тобто є простір по ногам, є простір по висоті. З моїм зростом метр вісімдесят два, тут до даху ще є запас два або навіть три пальці. Так, інженери тут зробили такі спеціальні виштамповки, щоб високі люди могли поміститись без проблем, але це добре, це правильно. Оця лінія, вона трохи занижена. Втім, коли сідаєш, виходиш, вона жодних проблем не створює. Щодо додаткового комфорту. Маємо ось такий підлокітник з підстаканниками, маємо власні дефлектори обдуву, ю ес бі та Type-C вхід, а також кишеньки у кріслах та кишеньки у дверях. За моїми відчуттями, щодо вільного простору, тут все так само, як і в звичайному сі чотири. Але якщо придивитись, то можна побачити, що батарею приховано ось тут, і, ну, частково ось тут, і маємо, маємо помітити, що тут все ж таки вона займає якийсь простір, якийсь, якесь місце, але це вам не заважає. Тобто ось я сиджу, жодних проблем. Тобто не треба там підіймати вище ноги, не треба якось там себе обмежувати в комфорті. Все зручно. Тепер давайте з'ясуємо, що в нас по багажнику. А тут в нас з вами триста вісімдесят літрів об'єму, тобто рівно стільки ж, скільки у сі чотири з де ве зе. Тобто жодних компромісів, багажне відділення такого самого об'єму, і це класно. Єдине, що тут немає жодної запаски, або ж хоча б докатки якоїсь малесенької немає, тільки ремкомплект і дроти для заряджання. Для них є невеличка ніша, і вони туди зручно лягають. Що стосується багажнику додатково, тут приємне на дотик оздоблення, майже немає пластику. Все ось у такому матеріалі. В нас складаються спинки заднього дивана в пропорції шістдесят на сорок, і також маємо додатковий ось такий лючок, який призначений для перевезення якихось довгомірних предметів. Ну і по висоті, як ви самі бачите, він, по-перше, відкривається на достатню для мене висоту, по-друге, він трохи в стороні, тобто мені немає необхідності стояти безпосередньо під ним. Тому для навантаження, вивантаження жодних проблем я не бачу. Єдине, що можна сказати, що тут все ж таки присутній поріг, через який треба там обережно переносити, щоб не подряпати оцей ошатний бампер. Зачиняємо.
Що особисто для мене незвично було там в перших поїздках, це те, що ти сідаєш, запускаєш електромобіль і відразу можна їхати. Жодних прогрівів. Ну, втім, я думаю, власники електромобілів, вони все це дуже добре знають. Це просто для мене, як для власника автомобіля з Д В З, воно виглядає трохи дивним. Ну і так само, як ви відразу можете рушати після запуску, ви відразу можете використовувати увесь крутний момент і всю потужність електродвигуна тут на свій розсуд, ну, звичайно, не забуваючи про правила дорожнього руху. Тому що момент у двісті шістдесят ньютонометрів, він вам, рахуйте, з <laughs> найменших обертів, так би мовити, доступний. І саме це обумовлює дуже швидкий і потужний розгін з місця там, до перших вісімдесяти або там, ста кілометрів на годину. Ну і відразу пропоную заміряти ці цифри, тому що нам обіцяно, що до першої сотні і сі чотири розженеться за дев'ять цілих дві десятих секунди, а ми ж подивимось, як це відбувається насправді. І фактично з першої спроби нам вдалося розігнатися за вісім цілих вісімдесят вісім сотих секунди. Дуже класний результат сам по собі, і, рахуйте, перевершили ще й заводські дані там на нуль цілих три секунди, але все одно це непогано. Тож, якщо ми порівняємо нашу електричну версію з бензиновою або дизельною сі чотири, вийде наступна картина. Бензиновий поступаються, окрім варіанту на сто п'ятдесят п'ять кінських сил, але він наразі в нас не пропонується. Тому бензиновий програють, дизельний виграють лише по крутному моменту. Там він становитиме триста ньютонометрів, в нас двісті шістдесят. Але ось така виходить картина, і за динамікою драйву, за якимось враженнями, то я думаю, тут електромобіль все ж таки виграє, тому що він може прискорюватись з будь-якої швидкості, робити це, рахуйте, миттєво, без жодних якихось там затримок, абсолютно без жодних. І е, до того ж можна хутко розганятися з місця.
Спочатку це дуже драйвово, тобі це подобається, ти починаєш так робити частіше, але згодом це вщухає. Ну, <laughs> має вщухнути, тобто з кожного світлофора ти не будеш стартувати, ти просто починаєш їздити як зазвичай. До того ж, якщо постійно робити такі веселі старти, потім гальмувати, потім знову веселі старти, то батарея у вас розрядиться набагато швидше, аніж там на обіцяний запас ходу чотириста кілометрів. До речі, про запас ходу. Коли я забирав автомобіль, він був повністю заряджений на там дев'яносто дев'ять відсотків, і це показувало нам запас ходу на чотириста дев'ять кілометрів. Ну, тобто чотириста плюс. Непогано. Але коли починаєш їхати, починаєш пересуватися у міських умовах, то там вже не обов'язково пропорційно буде е, залишатися запас ходу. Я маю на увазі, якщо проїхав, наприклад, п'ятдесят, а каже, лишилося всього лише на триста кілометрів. Може бути і таке. Все залежить від того, як ви їздите, який режим використовуєте, тому що тут їх три, і зараз розповім, чим відрізняються. І о, взагалі навіть від е, температури е, навколишнього повітря, а також, якщо спека, як от зараз, як інтенсивно ви використовуєте кондиціонер. Заряджати електричний сі чотири можна або змінним струмом за допомогою порта Type два, або постійним. Швидка зарядка за допомогою порта Combo. Ось, наприклад, ця станція має видавати сто шістдесят кіловат. І наш автомобіль приймає сто кіловат, тобто потужність станції перевищує потужність, ну, точніше, приймальну здатність автомобіля, але тим не менше, зараз в нас десь сімдесят відсотків батареї і до повного нам обіцяно, що автомобіль зарядиться за півгодинки. Але треба мати на увазі, що чим ближче до ста відсотків, тим повільніше стає зарядка. Ну, це все притаманно усім батареям. Але якщо ви приїжджаєте з розрядженою батареєю, то вісімдесят відсотків заряду ви можете отримати усього лише за півгодини також, якщо користуєтесь ось такою потужною станцією. Ну і поки я все це вам розповідав, в нас вже двісті дев'яносто кілометрів запас ходу. В принципі, екс-, поекспериментували, до повного чекати не будемо, адже майже триста кілометрів нам цілком вистачить. Їдемо далі. Тож, якщо ми е, їдемо в стандартному режимі, от, наприклад, там е, вчора дивився, да, запас ходу там триста десять, триста двадцять кілометрів був, да, в стандартному режимі. Примикаємось в економічний, він відразу збільшується до трьохсот сорока кілометрів.
Тут же перемикаюсь спортивний, вже показує триста кілометрів. І це дійсно так, тому що коли ви перемикаєтесь між режимами, реакція на акселератор, здебільшого на акселератор, вона змінюється докорінно. Тобто в економічному автомобіль перетворюється в такий тихохід, що просто треба їхати в правій смузі і взагалі не думати ні про яке випередження. А якщо ви обираєте спорт, то там вже все набагато цікавіше, веселіше і ну, відразу змінюється відгук на педалі. Тому ось такі розклади. Як вже буде на практиці в кожного з власників, як то кажуть, it depends. І от зараз ми їдемо в режимі економ. На мою думку, це режим найбільше пасує, коли затори в місті, коли рух не дуже жвавий, і ти спокійнесенько собі рухаєшся, і в нас показує запас ходу на двісті дев'яносто два кілометри, і по відсотках батареї це сімдесят чотири відсотки, що маємо заряду. Тобто десь з'їли ми чверть від повного. Тепер перемикаємось в стандартний. І ось відразу змінюється на двісті сімдесят вісім. Перемикаємось в спортивний. двісті шістдесят чотири. Ну, тобто відчуваєте різницю, да? Десь по десять плюс кілометрів можна відразу віднімати. Повертаємось в економічний, ну і зауважу, що в цілому мені найбільше сподобалось їздити саме в стандартному, ну, коли це там дозволяє весь там міський рух, да, не, не дуже запружений пробками, то саме в ньому ти відчуваєш, наскільки плавно, спокійно, виважено їде цей автомобіль. Тобто він настільки гармонійно пересувається, що це реально подекуди вражає. І налаштовує тебе на спокійний драйв, і ти якось в гармонії з навколишніми автомобілями собі спокійнесенько їдеш і просто ловиш від цього кайф. До того ж, тут непогана шумоізоляція, тут доволі легке кермо, яке набуває трохи важкості із зростанням швидкості, але лише трішечки. Тобто не сильно, от якраз абсолютно в міру, щоб відчувати комфортно і жодного разу не перенапружуватись. До речі, окрім згаданих режимів, є ще окремий брейк, який буде інтенсивніше, так би мовити, гальмувати двигуном і інтенсивніше рекуперувати енергію, якщо ви того бажаєте. Але в цілому вважається, що ефективніше і економічніше їхати накатом. Тобто не рекуперувати відразу, щоб машина зайвий раз не смикалась, а просто, наприклад, і тут це так налаштовано, коли ви відпускаєте акселератор і не гальмуєте, машина просто накатом їде якомога далі і, так би мовити, ну, якби на нейтральній передачі, і це вам дозволяє проїхати більше. Щодо ходової частини, то тут спереду стійки Макферсон, позаду напівзалежна схема. Ну і така сама, як у звичайного сі чотири.
І так само тут використано фірмову технологію, називається вона Progressive Hydraulic Cushions, тобто так звані, ну я б їх так назвав, маленькі гідравлічні подушечки, тобто не фірмова гідравліка, яку ми знаємо там по колишнім моделям Citroen, а таке нібито пом'якшення. І воно дійсно спрацьовує і добре відчувається на невеликих нерівностях, на якихось дрібних заплатках, можливо, навіть лежачих поліцейських, тому що їх автомобіль дійсно проїжджає непогано. До того ж, тут ми маємо додаткову вагу батареї, яка трохи привантажує автомобіль. І я маю зазначити, що на нерівній дорозі він тримається доволі добре, тобто його не підтрушує, його не переставляє, і він непогано відпрацьовує нерівності, ще й робить це доволі м'яко. Ну, звісно, все до певної межі, тобто треба розуміти, що на невеликих швидкостях, але тим не менш на поганій дорозі веде себе гідно. Щодо оглядовості, то тут заслуговує на увагу центральне салонне дзеркало, тому що ми бачимо картинку позаду автомобіля через от те саме розподілене скло, розподілене спойлером. І в цілому картинка дещо гірша, тому що спойлер все ж таки забирає е, щось собі. Але зрозуміти те, що відбувається позаду автомобіля, можливо цілком. Стосовно посадки за кермом, то в цілому тут все добре і з оглядовістю, і з запасом вільного простору, тому що воно є в мене і над головою, і в цілому тут не тісно. Але єдине, з чим мені не вдалося домовитися, це з підголівником, який реально постійно намагається тиснути мені в потилицю. Як я його не регулював, підіймав, опускав, там нахил змінити неможливо, але тим не менш, він все одно, от коли ти сідаєш зручно, він, якщо ви може бачите, все одно намагається мене там трохи штовхати позаду. Оце єдиний нюанс, єдине зауваження, яке в мене виникло до посадки за кермом. За результатами тесту, середня витрата електроенергії в нас вийшла така сама, як і обіцяли в технічних характеристиках. Десь чотирнадцять-шістнадцять кіловат годин на сто кілометрів шляху. Саме такий діапазон і зазначено в Т Т Х, і він цілком відповідає дійсності. Звісно, можливо навіть зменшити його, якщо будете пересуватись порожнім містом і якщо частіше будете використовувати економічний режим. Ну і якщо вже поставити собі за мету, то в цілому можна спробувати проїхати оті самі заявлені чотириста кілометрів.
Ну що ж, час підбивати підсумки. Якщо казати в цілому, то мені Електро сі чотири сподобався. Хоча ви, може, знаєте, що до електромобілів я налаштований дещо скептично і, можливо, упереджено, можливо, це щось власне, але тим не менш. І ось саме цей автомобіль зміг розтопити, ну, або хоча трохи підтопити от цю кригу і довести, що принаймні в ньому йти на компроміс необхідно мінімально. Тобто він обладає усіма тима характеристиками, власними сі чотири звичайному, але тут пропонується в якості силового агрегату не Д В З, а електродвигун. Так, коштувати він буде трохи дорожче, але не набагато, і до того ж він краще оснащений. Тому тут вже вибір за кожним з вас, що вам ближче, яка енергія руху, які опції, чи маєте ви можливість заряджати без проблем цей автомобіль у своїх умовах, це теж важливо, на це зважати треба в першу чергу не тільки на економію там, на кожні сто кілометрів шляху, але й на те, наскільки комфортно вам буде постійно підзаряджатися, наскільки далекі ваші подорожі. Ну і на цьому я прощаюся з вами, сподіваюся, до наступних тестів. Як завжди, дякую за можливість знімати ці огляди, в першу чергу нашим зе ес у. Підтримуємо їх і тримаємося.